Уявіть собі таку картину. Друга світова війна начебто закінчилася. Але не для всіх. А що, якби найвидатніші уми і, скажімо так, найнебезпечніші ідеологи Третього рейху знайшли собі притулок? І не де-небудь, а в найвіддаленішому куточку нашої планети. От сьогодні ми і зануримося в легенду про Нову Швабію, таємну нацистську базу в самому серці Антарктиди.
Саме це питання, знаєте, і стало відправною точкою для однієї з найнеймовірніших теорій змови. Подумайте тільки, найпотужніша військова машина світу зазнала краху, і тисячі її ключових фігур – вчені, інженери, високопоставлені офіцери – ніби просто розчинилися в повітрі. Чи могли вони отак просто зникнути? Чи, може, у них був якийсь запасний план? І ось тут народжується ідея. Ідея настільки ж смілива, наскільки й, ну, просто неймовірна. Ідея про те, що для еліти Рейху вже був підготовлений таємний шлях до порятунку. Шлях, що вів у крижану пустелю на самий край світу. Давайте-но заглибимося в деталі цієї теорії. Бо прихильники цієї версії стверджують, це була не якась там панічна втеча, а ретельно до дрібниць спланована операція. І її кінцевою точкою була саме Антарктида, а точніше, територія, відома як Нова Швабія. І от у самому серці цієї крижаної фортеці, згідно з легендою, ховається база двісті одинадцять. І це не просто військовий аванпост, ні. Це ціле підземне місто, приховане від очей усього світу. Місце, де переможені могли готувати свою помсту і де історія могла піти зовсім іншим, жахливим шляхом. Так, а як же ця легенда виглядає зсередини? Давайте розберемо її на частини, бо це історія, яка десятиліттями розбурхує уяву, і вона складається з кількох ключових елементів, і всі вони разом створюють, ну, справді вражаючу картину. Отже, уявіть собі таку картину. Цілий флот підводних човнів, так званий конвой фюрера, таємно перевозить не просто людей. Він везе золото, секретні технології, все необхідне для створення, по суті, нової цивілізації. Потім у гігантських печерах, які зігріті теплом землі, вони нібито будують нове місто і, що найцікавіше, продовжують працювати над своєю вундерваффе – дивозброєю. І ось тут історія робить, ну, просто фантастичний поворот. Мова йде не про ракети чи танки, ні. Мова про те, що ми сьогодні називаємо ен ел о. Згідно з міфом, саме там, в Антарктиді, нацистські вчені довели до досконалості свої літаючі тарілки, відомі як диски Белонцо. І от вам головний доказ для прихильників теорії змови. тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік. США відправляють до Антарктиди величезну військову флотилію під кодовою назвою «Хайджамп».
Офіційно це наукова експедиція, але конспірологи впевнені, це була військова операція, щоб знищити базу двісті одинадцять. І, за їхніми словами, вона зазнала нищівної поразки, зіткнувшись з опором тих самих літаючих дисків, що вилетіли з-під льоду.
Це, звісно, захоплююча історія. Дуже. Але що як усе було трохи інакше? Давайте на хвилинку залишимо світ фантазій і перейдемо до задокументованих фактів. Що ж насправді являла собою ця нова Швабія? Історія справді починається з німецької експедиції до Антарктиди у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому. Корабель під назвою «Швабія» дійсно вирушив до крижаного континенту. І його пілоти справді скидали вимпели з нацистською символікою, щоб, так би мовити, застовпити територію. Але цілі цієї місії були набагато, набагато прозаїчнішими.
І ось тут, знаєте, ключовий момент. Напередодні Другої світової Німеччина відчайдушно прагнула економічної незалежності. А одним з важливих продуктів тоді був маргарин, замінник вершкового масла. А для його виробництва потрібен був китовий жир. Отже, головною метою експедиції був пошук ідеального місця для нової німецької китобійної бази, а зовсім не для будівництва секретної військової фортеці.
І от під час цієї експедиції вони знаходять щось справді дивовижне. Оазис Ширмахера – це реальна географічна аномалія. Уявіть собі, серед безкрайніх льодовиків раптом з'являється ділянка землі, вільна від льоду, та ще й з озерами прісної води. Це було справді важливе відкриття. І саме це реальне місце стало тим зернятком, з якого згодом і виросла грандіозна легенда про таємне підземне місто.
Отже, що ми маємо? З одного боку реальна експедиція та реальний оазис, а з іншого – міф про підземне місто і літаючі тарілки. Давайте тепер просто візьмемо і прямо зіставимо факти та фантазії.
І тут, знаєте, розрив між вигадкою і реальністю, він просто величезний. Замість таємного міста – жодних, абсолютно жодних доказів будь-якого будівництва. Замість прихованої армії на території оазису Ширмахера сьогодні мирно працюють наукові станції, зокрема індійська та російська. Ну а що ж до операції «Хайджамп», це були добре задокументовані військові навчання США. Їхня мета – підготувати флот до дій в умовах полярної зими, і все це на тлі зростаючої напруженості холодної війни.
Зрештою, все зводиться до однієї простої, але дуже промовистої цифри. Попри десятиліття спекуляцій, розслідувань, пошуків, кількість реальних фізичних доказів, які підтверджували існування нацистської бази двісті одинадцять в Антарктиді, дорівнює нулю.
Але якщо доказів нуль, то чому ж ця історія досі живе? Чому, попри все, вона продовжує нас так захоплювати? У чому її секрет? А відповідь, скоріш за все, криється в унікальному збігу обставин. По-перше, це інформаційний вакуум після війни, коли будь-які чутки поширювалися блискавично. По-друге, сама Антарктида – це ж остання біла пляма на карті, ідеальне місце для будь-яких таємниць. Ну і по-третє, це містичний ореол навколо секретних нацистських технологій та їхньої дивозброї. Все це разом і створило ідеальний рецепт для народження такого довговічного міфу. І ця історія виявилася настільки потужною, що міцно вкоренилася в масовій культурі. Від книг і відеоігр до фільмів, наприклад, сатиричної комедії «Залізне небо», де нацисти повертаються з темного боку місяця. Ну, ви розумієте, цей міф став просто невичерпним джерелом натхнення. Тож, можливо, база двісті одинадцять – це щось більше, ніж просто теорія змови. Це таке собі дзеркало, що відображає нашу власну потребу заповнювати невідоме, нашу схильність вірити, що десь там, у темряві, ховається щось грандіозне або жахливе. Легенда про Нову Швабію, знаєте, нагадує нам, що іноді найбільші таємниці ховаються не під тисячолітніми льоди, а в глибинах нашої власної уяви.